Ото так, 8 часов вже лягаємо спати, і ото при фонарику, таблетки, ото все. Помолилась баба, як обично. І все.
Так про своє життя у прикордонному селі за пів кілометра від Росії розповідає пані Клавдія. Упродовж останніх 4 місяців їм доводиться жити без електроенергії. Мережа, яка живила це та кілька сусідніх сіл, була пошкоджена внаслідок обстрілу російських військ.
Генератором пользуємося тільки того, що подають корову. І все. А так ми ним не пользуємося. Того, що багато бензину уходить. А три рази корову подоїть, телефони заряджаємо, да. І все. А так то світ, лампочки не включаємо.
Прикордоння Сумщини – це батьківщина Безбородових. В цьому селі живе їх племінник, а останні 1,5 року й вони.
Ніхто тут не обіжає нас. А все одно терпіть треба. Ну не вдома, вже ж в такому віці вже ж дуже не привикнеш.
На початок повномасштабної війни Клавдія та Василь Безбородови жили у своїх дітей в Маріуполі. За кілька днів по тому місто оточили російські війська. Почалися обстріли, каже пані Клавдія.
Сиділи в підвалі, да. І ще у нас внучок 4 місяці, 4 годика. Каже, от бандити стріляють, от бандити стріляють. А що, з підвала вилізли, всі дома горять, всі дома горять. І той дом, де ми були в підвалі, теж тут упав.
Ну, то.
Його теж, да. Якщо б ми там ще, значить, у когось ангел-охоронець був, що ми вовремя ушли.
Взагалі ми терпіли там ще можна так не, дуже не в той, не доставало нас. То на одній квартирі в городі, то на другій, а потім вже внучкин кум підбігає, поїхали. Собирається колона на Бердянськ з Маріуполя. І ото ми десь 15 березня. 2 дня побули там у Бердянську.
Після цього була дорога до Запоріжжя, згадує пан Василь.
10 часов їхали. І стоячи, ну хто кому? Кому ти нужен, дід старий чи баба? Головне, молоде сидить з кошеням, з собачкою, а ти стій. Ну, я кажу, зараз би не видержав, от дійсно скільки, десь 10 часов стоять в автобусі, ще й жарко. Воно хоч і той у марту прохладно, але все одно народу як сільотка в бочці.
Приїхали, в Запорожжя нас привезли волонтери. А потім ми подзвонили до племянника, що робить? А він каже, їдьте додому. І ми до Полтави їхали, а то таксі нанімали, а потім він приїхав, нас забрав. І ми в Богодухові 2 неділі жили.
В цілому дорога зайняла майже тиждень. Діставшись до племінника, каже пані Клавдія, видихнули з полегшенням.
Що тихо, що тихо.
Ми такі раді були.
Та там же куди.
Головне, що я перві дні могла навіть спати. Ви представляєте, я не могла спати, а перві дні я спала.
Дітям Безбородових також вдалося виїхати з оточеного російськими військами Маріуполя. Коли ж, каже пані Клавдія, там перестали стріляти, вони повернулись до свого будинку. Хоч внаслідок обстрілів він був пошкоджений, вирішили жити там.
Щось підклеїли, щось зробили, дах трошки тут, як його, Пропінили, щоб не так текла тут, ну, кришу. Ну, а що робити? Треба якось жити.
Василь та Клавдія Безбородови теж хотіли б повернутись до дітей в Маріуполь, але через окупацію зробити це не можуть.
Ну, вони ще самі не знають, що воно буде, чи те, чи те, через що вони нас і не можуть забрати. Із-за того, що вони самі кажуть, ми заберемо, потім знову будемо, не знаємо, куди тікати. Мої діти учителя, вони працюють у школі, а тепер школа розбита, роботи немає. Ну, от і все. А що там, зв'язку почти немає.
Нині мріють Безбородови про якнайшвидшу перемогу.
А що ж, ото й мрія. Мрія, щоб кончилося це все швидше. А там воно уладна, устатковується потихеньку. Не може ж бути отак постійно, це що не вийдеш, не заїдеш, да? Україну нам треба вернути.
Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.